Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Пташки радісно співають, перші квіти розцвітають. Добрий день, малята! Почнемо наше заняття. Прошу вас розглянути, будь ласка, цей малюнок. Що ми з вами бачимо? Яка пора року на малюнку? Так, це весна. А які ми з вами знаємо ознаки весни? Звісно, прокидається природа, повертаються пташки, потанув уже сніг, з'явились перші квіти. А ось послухайте, хто це? Так, прокинулись також комахи, а особливо цищить бджілка. Діти, а ви знаєте, хто така бджілка? Це маленька працьовита комашка, яка живе у вулику разом зі своїми сестричками. Вона дуже любить квіточки, бо збирає з них нектар. З нектару бджілка робить смачний та корисний мед. Як же виглядає бджілка? У бджілки є маленька голівка з оченятами та вусиками, що допомагає їй бачити та нюхати. Ще у неї є шість ніжок і два крильця, щоб літати з квіточки на квіточку. А ще смугастий животик жовто-чорного кольору. Але бджілка не кусається, якщо її не чіпати. Вона добра. У бджілки є жало, яке може вкусити, але нагадую, якщо її не чіпати, вона не буде чіпати вас. Бджілки цілий день працюють. Вони літають по квітках, збирають пилок і нектар, а потім несуть його до вулика. Вулики бувають ті, які побудували люди, або їхні гнізда, які вони самі будують у природі. Там вони разом з іншими бджілками роблять мед і зберігають його в маленьких хатках, що називаються стільники. Бджілки дуже дружні і завжди допомагають одна одній. Малята, а ви знаєте, що саме цікаве у бджілки? Головна королева. Погляньте, вона навіть більше, ніж усі інші. А всі інші бджілки її слухають. Королева народжує дітей. Давайте ж згадаємо, як це відбувається. Спочатку буде невеличке яйце, потім лічинка, з лічинки виросте черв'ячок, а потім тільки бджілка.
Буде видно, ким вона стане – королевою чи просто трудівницею. Бджілка дарує нам мед. Мед буває різний – світлий, темний, рідкий або густий. Є мед з липи, він пахучий, а є, як чай із липи з квітки, є мед з акації, він прозорий, майже як вода. А ще гречаний мед, він темний, дуже корисний. Усі види меда смачні та допомагають нам бути здоровими. Мед, як і пилок, збирають з квітів. Як і різні квіти, так і різний мед. Бджоли дарують нам не лише мед, вони ще роблять віск, з якого люди роблять свічки. А ще завдяки бджолам ростуть фрукти, овочі та ягоди. Вони переносять пилок з квітки на квітки, і так рослини можуть дарувати плоди. Тож бджілку треба берегти та любити. Ще бджілка дає пилок та прополіс. Все це дуже корисне для нашого здоров'я. Людина, яка збирає мед, піклується про бджілок, називають пасічник, а будиночки – пасікою. Малята, а тепер пропоную трішечки порухатись.
Давай разом виконаємо гімнастику для очей «Весела бджілка». Уважно спостерігай за бджілкою, яка буде з'являтися на екрані.
Малята, а зараз я пропоную вам пограти з бджілкою. Подивіться, у нас є вулик з геометричною фігурою і три квітки. І щоб зібрати мед з цією геометричною фігурою, тобто з цією квіткою, якою буде в нас мед, треба її обрати. Погляньте, до якої квітки повинна прилетіти бджілка. Так, до кола, молодці. Наступне овал, трикутник чи квадрат? Так, звісно, це овал.
Наступний трикутник. Молодці. Далі. П'ятикутник. Так, звісно, друга квітка. Далі квадрат. Наступний. Так, прямокутник. Молодці. Гарно впорались. Тож, давайте наступну гру. Наступне приклади. Погляньте, у нас є вулик з цифрою десять і є чотири бджілки з прикладами. Ми повинні знайти ту бджілку, з якої в сумі утвориться десять. Погляньте, яка бджілка нам потрібна. Так, це приклад дев'ять плюс один буде десять. Бджілка, яка знаходиться у лівому нижньому кутку. Молодці. Наступний вулик з цифрою один. Які бджолки до неї прилетять? Так, звісно, усі бджоли. два мінус один буде один. три мінус два буде один. десять мінус дев'ять буде один. шість мінус п'ять буде один. Так, всі бджолки летять до першого вулика. І всі приклади з віднімання. Молодці, продовжуємо. Наступний вулик з цифрою сім. Погляньте, який вірний. Так, десять мінус три буде сім. Він у нижньому лівому кутку. А шість плюс один також буде сім. Він у правому нижньому кутку. Так, молодці. Наступний. Наступний вулик з цифрою вісім. І він буде чотири плюс чотири у верхньому лівому кутку. Так, молодці. Наступний вулик цифра шість. Так, це бджілка у лівому нижньому кутку і бджілка у правому нижньому кутку. дев'ять мінус три і один плюс п'ять буде шість. Молодці. Далі. Далі вулик два. Так, це десять мінус вісім у правому верхньому кутку і один плюс один у лівому верхньому кутку. Так, молодці. Далі. Наступний вулик цифра п'ять. Бджілка полетить шість плюс один у лівому нижньому кутку і бджілка полетить десять мінус п'ять у правому верхньому кутку. Так, молодці, діти, ви гарно впорались.
Діти, сьогодні хто до нас прилетів? Так, бджілка. Як ви гадаєте і вже знаєте, чим вона займається? Так, вона опилює квіти та збирає мед. Як виглядає бджілка, хто пам'ятає? Її частини тіла. Так, голова, очі, крила, ніжки та смугастий животик, а також жало, яке може нас вжалити. Чим вона для нас корисна? Що вона нам дає? Так, мед, віск, запилює рослини, прополіс. Молодці, малята, ви гарно впорались, ви самі краще. Але пам'ятаємо, що бджілок ми не чіпаємо. Гарного вам дня, до зустрічі!